Напівпустель. Мексиканське нагір'я напишіть. І внутрішнє плоскогір'я Кордильєр.
Кордильєр?
Так. Внутрішнє плоскогір'я. Також Каліфорнійське узбережжя. Каліфорнійське узбережжя. Грунти бурі і сіро-бурі. Грунти бурі та сіро-бурі. Грунти бурі та сіро-бурі. Рослини. Полин, юхи. Полин, юхи, такі рослини. Кактуси. Кактуси до 2,5 метрів є. І ще такі кактуси цереуси. Цереуси, навчіть цереуси, 20 метрів висота.
Ого.
Цереуси, кактуси. Цереуси. 20 метрів.
А клює тоді які.
У Мексиці навіть герб із кактусом. На гербу є кактус намальований, і вони ці кактуси, серцевини цих кактусів використовують, їдять мексиканці, смажать кактуси та серцевини. Смажать, печуть, печуть, тварин годують.
А це кактусів. Так, у них є таке молоко, і верблюди їх ніби проколюють і п'ють звідти.
Так. Ті тварини ящірки, сарана, черепахи, змії. Ящірки, ящірки, сарана, так, черепахи і змії.
Ну, що саме 30 на яке?
Там сарани.
Ні, я така.
Висотна поясність тепер. Висотна поясність – це у горах Кордильєра. Нижні частини гір вкриті хвойними лісами. Змінюються, ви напишете, змінюються з висотою. Нижні частини гір вкриті хвойними лісами. До 1500 метрів. До 1500 метрів. Ви це не заспокоїть.
А ти їх не є?
Нижні частини гір до 1500 метрів вкриті хвойними лісами. Вище, хлопці, а може ви хочете на відкриття тижня географії? Ви не хочете? Не хочете їхати в центр в гімназію? На Вовчинецьку, там в гімназії третій.
Коли?